І так, ви на каналі Take A Bag, і ми робимо огляд на валізу від французького бренду Snowball. Валіза зроблена з поліпропилену, щільного поліпропилену, тому пробити її буде важко. Вона не є ультралегкою, тому що шар пластику досить товстий. І якщо звернете увагу, тут є ще ребра жорсткості, тому пробити таку валізу з ребрами буде ще важче. Кути скошені, щоб відбити їх було важче. І ось в такому форматі валізи зазвичай менше дряпаються, тому що є бампера, які приймають на себе в першу чергу удар, а шари от пластику, які сховані там в поглибленнях, залишаються недоторканими. Тому в такому форматі валізи зазвичай трошки довше, естетично гарно виглядають. По основним характеристикам, що ми маємо? Ручна поклажа у нас класична, мінімалістична, тут у нас двадцять сантиметрів, п'ятдесят п'ять і зробили всього тридцять п'ять сантиметрів. Деякі авіакомпанії, такі, наприклад, як ка ел ем або Air France, саме потребують тридцять п'ять сантиметрів, то вона може бути чудовим варіантом. Або для тих, хто шукав компактний розмір. Середній вже навпаки має розширення і є нетиповим, досить містким, високим, глибоким. Тому для тих, хто шукав місткий середній розмір, може бути у нагоді саме ця модель. А розмір L не має розширення, але при цьому сам по собі є досить великим. І якщо порівнювати його з класичними великими валізами, то він відрізняється своєю висотою, шириною і навіть глибиною. По ручкам висувним тут ми маємо по три положення. Це дуже класно, тому що ви можете підлаштуватися під свій зріст. І на чотирьох плавних прогумованих колесах будете з комфортом переміщуватися. На великому і середньому розмірі ми маємо по дві ручки для перенесення і замок з T S A системою. І для зручності ми ще по боках маємо ось на цій частині бічні ніжки для горизонтального положення, щоб валіза менше контактувала з поверхнею і відповідно менше забруднювалася. Даю вам невеличкий такий лайфхак від себе. Якщо ви кудись дуже далеко їдете і ставите свою валізу ось в такому положенні, знайте, що ось такі ніжки, які не влиті в корпус, а просто приєднані, при довгому транспортуванні можуть навіть продавити пластик. Я не кажу, що це саме за цю модель, але на майбутнє, щоб ви знали. Всередині валіза виглядає класично, ми маємо притисні ремені, перегородку сітчату ось таку для дрібниць і основне відділення ось в такому форматі. Тут у нас доступ в технічний відділ для заміни будь-чого, чи колес, чи ручок. І все, всю фурнітуру ми маємо у себе на складі або можемо замовити напряму у виробника. Тому, купуючи валізу в нашому магазині, ви отримуєте, окрім гарного товару, ще й гарантію, можливість постгарантійного обслуговування. І ще й для підписників Інстаграму або Ютубу можливі додаткові знижки. На нашому сайті ця модель додана у всіх кольорах, а кольорів тут дуже багато, у всіх розмірів. І можна купувати комплектом. Комплектом ще вигідніше. Тому кого, кого зацікавила ця модель, пишіть нам або телефонуйте. І ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на нас.